Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні в нас 7 клас і тема одночлен і дії з одночленами. Нам потрібно знайти суму одночленів. І ось є такі три приклади. Насправді ви дуже багато разів знаходили різницю і суму одночленів, але ви не знали, що вони називаються одночленами. Отже, приклад номер 1. Нам потрібно знайти суму одночленів 9m, m і 12m. Що ми будемо робити? Сума – це додавання, так ми будемо додавати 9m плюс m плюс 12m. Хто трошечки підзабув, що означає, коли в нас одна літера без цифри, нагадую, що це не просто одна літера, це не просто m, це 1m. Але одиничку ми не пишемо. І тепер до 9m додаємо 1m і додаємо 12m. Якщо ви порахуєте, у вас має вийти 22m. Давайте звернемо увагу ще на такий момент. У нас всі цифри йдуть з однаковими буквами. Бачите, якщо би буква була іншою, ну, скажімо, замість М була би буква А, було би 12А. Ми би не могли тоді до 12А додати М і додати 9m. Цифри можуть бути різними, але букви мають бути однаковими. Тільки при такій умові ми можемо все додати. Ми додали, і в нас вийшло 22m. Давайте подивимося на другий приклад. В нас є а в квадраті, тобто 1а в квадраті, є 12а в квадраті і є мінус 34а в квадраті. Так? Ми бачимо, що в нас а квадрат, а квадрат, а квадрат. Все однакове. Різні цифри, але буква зі степеню однакова, тому ми можемо знайти суму цих одночленів. Отже, що ми робимо? Ми все додаємо. Не забуваємо, що це не просто а квадрат, це 1а квадрат. Добре, давайте це все запишемо. Ми все додаємо.
І в нас виходить 1а квадрат плюс 12а квадрат, це буде 13а квадрат, так? І мінус 34а квадрат, це буде мінус 21а квадрат. Давайте розглянемо приклад номер 3. Нам знову ж таки потрібно знайти суму одночленів. Мінус 3ac, 4ac і ac. Тобто 1ac. Не забуваємо. АС, АС і АС. У нас однакові, тому ми можемо додати всі ці одночлени, що ми зараз і зробимо. Ми додаємо, і в нас виходить мінус 3ac плюс 4ac це 1ac, і 1ac плюс 1ac це буде 2ac. Я думаю, що тема доволі проста, і ви її зрозуміли. Якщо вам сподобалось моє відео, і якщо воно вам було корисним, поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!